У самому серці Полтави по вулиці Соборності частинка Італії. Це піцерія італійця Марка та його дружини полтавки Тетяни.
Allora facciamo una pizza mare.
Зробимо піцу від Марка.
Abbiamo il nostro patè di olive.
Це з оливковою пастою. Томатний соус, моцарела, гриби, панчета. Це бекон італійський. Такий вийшов результат. Зараз будемо пробувати.
У нас піца по типу наполітанської. Края виглядають товсті, але вони, вони пусті. Це просто піднімається так тісто. В центрі тісто, тісто дуже тоненьке тісто.
Саме подружжя довгий час проживало в Італії, пізніше вирішили, будуть жити у Полтаві, адже саме тут знаходиться мама дружини, говорить Марко.
Il progetto di fare una pizzeria ha una lunga storia, radici profonde.
В дві тисячі десятому році хотів відкрити піцерію у Полтаві. Такі думки були, проекти, можна так сказати.
Già dal duemiladieci io volevo aprire questa pizzeria a Poltava, ma per motivi lavorativi, familiari, miei, non abbiamo mai realizzato.
Через сімейні проблеми, роботу, там це трішки не виходило. В дві тисячі двадцять другому році ми практично переїхали до Полтави і вирішили жити тут, біля мами дружини.
До відкриття такого італійського закладу у Полтаві підштовхувало кілька причин, каже Марко. По-перше, у місті не було нічого схожого, а по-друге, любов до самого тіста та справа душі, говорить італієць. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року планувалося відкриття піцерії.
Diciamo che sono più un artista che un pizzaiolo.
Проте двадцять четвертого лютого почалася війна.
Крім піци є
Questo evento è stato, diciamo, anche
Не злякало те, що війна. У підсумку зробили усе правильно, що не злякалися, що відкрилися.
fatto positivo, ci ha spinti a continuare. Diciamo che non siamo
Відкрилися тут не стільки як
і
soli, in
бізнес.
працюємо.
realtà abbiamo e ringraziamo, dobbiamo anche colgo l'occasione per ringraziare tutto il nostro personale.
В нас такий вік, що йти на пенсію зарано, а сили ще є. Давай тут зробимо такий бізнес, і по суті так і вийшло.
Ми вже все зробили, вже все готово, вже зробили ремонт, вже завезли обладнання, вже завезли все. Борошно завезли. А тут війна. І що робити? Ми не знали, що робити, чесно говоря, тому що тут всі заколочені були ресторани. А тут приїхало дуже багато переселенців, люди з Харкова, з Ахтирки, дуже багато. І нас попросили: відкривайтеся, тому що людям їсти ніде.
На літньому майданчику закладу смакують піцу і дві полтавки. Вони тут, кажуть, не вперше.
Ми сьогодні зустрілися з колежанкою, ну, раз в місяць десь. І ми просто прогулювалися, проголодалися і зайшли піцу попробувати.
Другой, ми сьогодні рибну взяли, ми таку ще не їли, дуже смачна. Да.
Розповідали іншим разом, з яких м, продуктів готують. Нам дуже сподобалось.
Добре.
І попри війну та нестабільну ситуацію в Україні, дружина Марка Тетяна каже, лишатимуться тут, у Полтаві.
Він каже, ні, нікуди я не поїду. Що буде, те і буде. Я нічого поганого не роблю. Е, якщо мені щось погане будуть робити, будемо відстрілюватися, що робити? <laughs> Грубо говоря. Було всього. Ну, як е, уїхати ніколи не було у нього. На- Я кажу, давай, може, поїдемо. Ні, ти все.
У закладі готують не тільки піцу, а й різну італійську їжу та десерти. Майже при вході спільний оберіг подружжя.
È il mio amico paracadutista pizzaiolo.
Це наш амулет, наш символ, що наша піца вам впаде навіть з неба.